У світі існує лише дві віри. Або людина вірить у Бога, або вона не вірить. Наприклад, вона є атеїстом, еволюціоністом, або ще якийсь там іст, або віра в страх, або віра в Бога. Людська психологія, вона складається із двох факторів. Або він дуже сильно боїться, страждає від страху, просто паралізований страхом, стресом, або він вірить у Бога, довіряє Богові, ось і вибирати вам. Якщо людина продовжує перебувати ось у цьому страхі, то це викликає хвороби. Люди на антидепресантах, вони не можуть прийти до тями. Ці думки, які застряли у вашій голові, ви не можете їх позбутися, вони обумовлені всі вірою в страх. І дослідження показують, що страх, він включає понад тисячу чотириста фізичних та хімічних реакцій, які активізують комбінацію з більш ніж тридцяти гормонів, нейротрансмітерів, що кидає в організм у божевільний стан. Тобто вихід взагалі єдиний від безумства – це віра в Бога, довірять Йому Слову, ходити в Духі Святому. Це єдина можливість зберегти свій розум здоровим. Амінь.